Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. З вами знову я, Roman Odynets, на онлайн-платформі, де ми розглядаємо з вами питання бенчмаркінгу, ергономіки та дизайну. Наразі на сьогоднішній день ми розробляємо в партнерстві з компанією Шарм дизайн взуття. Цей дизайн ми домовились розробляти як повноцінні партнери. І зараз настав час прийняти рішення, про які саме моделі буде йти мова. Я запропоную в суботу, коли ми будемо зустрічатись безпосередньо з паном Миколаєм, власником компанії, про те, що буде Home and Space, тобто, так як у нас корисні моделі трансформерів, вони за рахунок матеріалів можуть використовуватись універсальні моделі як в інтер'єрі, так і назовні, на вуличне, наприклад, біля басейнів. Ну, в функціональна модель взагалі може потрапляти і в спортивні зали, і в спортивно-оздоровчі, і в лікувально-профілактичні заклади, і бути використана під час активного відпочинку, йоги тощо. І а, друга модель буде, а, або модельний рядок, я навіть ще не знаю, будемо дивитись. Everyday carry, тобто а, використання не carry, а everyday просто використання, і це буде універсальна модель. А, мені поки що вбачається те, що я не зміг реалізувати в дизайні меблів, а, корисних моделей трансформерів, але можна використати тут це яєчко наше, золотий перетин, яке в собі містить, і е, вісімку. Тобто Golden Ratio, такі е, вічні, е, навіть математичні моделі, які е, ми можемо як дизайнери вбачати з самої матінки природи. Тож дякую всім за увагу, обов'язково підписуйтесь на цей канал, пильно слідкуйте і радійте нашим творчим е, перемогам. Долучайтесь як партнери, якщо у вас є пропозиції з дизайну. А також ви можете е, індивідуальному е, порядку звертатись і е, свій дизайн пропонувати того, що вже є найкращого в світі, номер один. Дякую всім за увагу.